Вітаю вас, друзі! Кажуть, що ви хороші діти, але іноді любите хвалитися. Ви знаєте, що це не дуже гарна риса. Якщо у вас є те, чого немає в інших, дорога іграшка, чи велосипед, чи ще щось, то це заслуга ваших батьків, а не ваша. Будьте скромними і матимете багато друзів. Не будьте такими, як два метелики з одноіменної казки Василя Сухомлинського. Отже, слухайте і на вус мотайте. Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик каже: "Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку". А червоний метелик каже: "Ні, мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонце". Та зайшло сонце, смеркло, і обидва метелики посіріли. Ось так, без сонячного світла ніхто не побачив яскравих кольорів наших метеликів.